На Вінниччині побільшало робочих місць. У повну силу запрацювала птахоферма «Колос», що поставляє на ринок харчове яйце. Ще два роки тому тут нічого не було. А наразі сто вісімдесят шість тисяч курей забезпечують дієтичним продуктом яйцем п'ять областей України.
Це проект, який дає можливість забезпечити десь біля сімдесяти чоловік робочим місцем. І в перспективі, я думаю, що таких робочих місць буде біля ста. Це проект, який дає можливість нормально відчувати себе людям, які живуть на цій територіальній громаді.
З нуля лише за два роки фабрика придбала новітнє обладнання. Система вентиляції спеціально розроблена для створення ідеальних технічних умов.
Вы не увидите ни одной шахты на крышу. Крыша полностью герметически закрыта. Это означает, что нету никакого конденсата с крыши.
Новітнє технічне устаткування, спеціально розроблені кліткові системи на підприємстві встановили за два місяці. Виготовили це обладнання на заводі з майже сторічним досвідом.
Ну, це саме останні вже моделі нашого обладнання, чотирьох-п'яти ярусні клітки з повною механізацією.
Мета підприємства – вироблення якісного продукту та підняття сільської економіки. Вже зараз продукція «Колоса» постачається до Вінницької, Одеської, Львівської, Чернігівської та Київської областей.
Була робота проведена досить серйозна і монтаж, реконструкція будівель. Ми запустили також власне виробництво комбікорму. У нас є невеличкий цех. Ось, і спільними зусиллями, прагненням великим до змін маємо такий, я так вважаю, непоганий результат на сьогоднішній день.
Вже зараз тут працює кожен шостий житель села. Штат розширюється. За словами працівників, зарплатню видають вчасно.
У нас на фабриці в середньому всі получають чистої заробітної плати дві тисячі чотириста, дві тисячі п'ятсот. І ми таку зарплату б ніколи б не одержали в місті Немирові навіть, щоб ми їздили туди на роботу, тому що там середня статистична зарплата це тисяча вісімсот, тисяча сімсот, а то й тисяча п'ятсот.
Воду для птахів використовують артезіанську та очищують її спеціальним фільтром. До системи приєднано дозатор, який додає у воду потрібні вакцини та вітаміни. Курей годують збалансованими кормами від полтавської групи компаній, яка поєднує власний та іноземний досвід у галузі кормовиробництва.
Поставляємо повнораціонний комбікорм, який є збалансований за всіма показниками. Ми не використовуємо при кормовиробництві заборонених лікарських препаратів, таких як антибіотики.
всякі стимулятори росту.
Тож тепер на Вінниччині в повну силу зафункціонувало підприємство, на якому створені гідні умови праці. Юлія Плахтій, Дмитро Тищенко, спеціально для Vlasno info.